Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тримайтесь за добре. Римлян дванадцять дев'ять. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Коли ми паркуємо машину біля пустиря і йдемо через нього додому, то майже завжди, особливо восени, приносимо на собі насіння бур'яну. Маленькі супутники чіпляються за одяг, взуття та речі, аби дістатися до нових місць перебування. Таким є природний спосіб розповсюдження насіння багатьох бур'янів у всьому світі. Обережно знімаючи це насіння зі своїх речей, я часто згадую заклик апостола Павла до віруючих в Ісуса «Туліться до доброго». Коли ми намагаємось любити інших, то знаємо, як це буває непросто. Втім, Святий Дух допомагає нам усіма силами триматися за добре, і тому ми здатні виявляти нелицемірну любов. Насіння бур'яну неможливо просто струсити рукою. Воно міцно тримається за тканину. Якщо ми зосереджуємось на доброму і пам'ятаємо про Божі заповіді милосердя та співчуття, то з його допомогою зможемо залишатись поряд із тими, кого любимо. Бог допомагає нам любити один одного братньою любов'ю і ставити потреби інших людей вище за власні. Так, бур'яни створюють проблеми. Втім, вони також нагадують мені про те, що Господь покликав мене служити ближнім любов'ю і з його допомогою тулитися до доброго. Як заклик триматися за добре може допомогти вам любити друга чи родича зі складним характером? Чому щира любов є також наполегливою любов'ю? Помолимось. Господи Ісусе, нагадуй мені про необхідність всіма силами триматися за добре. Я бажаю відображати Твою любов до інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.